Добрий день, шановні читачі і глядачі АрміяInform. Зараз на сході України точаться запеклі бої з окупантами. Українські збройні сили громлять ворога по всіх позиціях. Проте, хто вони, агресори? Це не якась абстрактна одиниця і не якась абстрактна величина. Це цілком реальні люди. Це вбивці, які взяли до рук зброю і прийшли вбивати українців. Проте, ми знаємо багатьох з них в обличчя і навіть знаємо, де вони проживають. Зараз ми вам покажемо ще кілька особових справ, які потрапили до рук наших захисників під час вдалого рейду по штабам окупантів. Перша особова справа рядового Швідова Віталія Владимировича. Якщо вірити його записами, зробленими його рукою, він уродженець Костромської області. От подивіться на його почерк. Графолог би сказав, що це людина нервова і дуже невизначена в житті, але з великими амбіціями. Зросту він метр вісімдесят, блондин, як він про себе написав. Як бачите, в даних про о, найближчих родичів, що він заповнив о, власноруч, вказаний мати і батько. Тут є їх номера телефонів. Їх добре видно на екрані. І я думаю, що варто нашим читачам і глядачам по... зателефонувати і запитатися у батьків, що робить особова справа їхнього сина в Україні. До речі, цього русского воїна, виявляється, за його, на його думку, є девушка, которая будет его ждать. І цю е, девушку звуть Анастасія, яка теж мешкає в місті Кострома, в мікрорайоні, і тут є її номер телефона. Можливо, варто перетелефонувати її дівчині, запитатися, що робить її наречений. Сам цей вбивця проживає в Костромській області, в городі Кострома, по вулиці Волжська, шістнадцять дев'ятнадцять. Дуже цікавою є ця сторінка. Це те, що військовослужбовці Збройних сил Росії точно знають, що істязання, зґвалтування, вандалізм, кражі, погрози вбивством – це є уголовно наказуємі речі. Бачите, він навіть розписався за те, що він знає про ці статті. Проте, як свідчить Буча, як свідчить Ірпінь, для росіян статті їхнього кримінального кодексу – це просто порожній звук. Наступна особова справа військовослужбовця Григорєва Ніколая Андрійовича з військової частини Російської Федерації п'ятдесят вісім сто дев'яносто вісім. Як бачите, почата справа у двадцятому році.
Що ми бачимо тут? Цей окупант, народжений в Росії, в місті Москва, призваний двадцять дев'ятого червня воєнкоматом Тверського району міста Москва. Росіян. Але що цікаво, у нього освіта тільки одинадцять класів. Все, іншої освіти він не має. Проте про свою спеціальність він пише: інженер лісного та лісоводчого господарства. Проте ніде не працював до Збройних сил. Це означає, що він просто трутень, який прийшов заробляти легкі гроші на українську землю. Освіта все ж таки дуже цікаво висвітлена у цій особовій справі нашого окупанта. Подивіться, він вказав, що у нього немає ніякої освіти, проте він закінчив курси ДОСААФ, навчився плавати і закінчив музикальну школу. Уявляєте, він ще й грає на музичних інструментах. За все своє життя подивіться, яка велика автобіографія у цієї людини. Оце все, що він може сказати про себе. Народився, трошки вчився і пішов вбивати українців. Проте ця неосвічена людина зі зброєю, яка прийшла в Україну, виявляється одружена. Його дружина Наталія проживає за адресою міста Москва, вулиця Новолісная, будинок сімнадцять, квартира сімдесят п'ять. Також тут вказана його мама Григорєва Ольга Юрівна. І є її адреса, навіть номер телефона. Можливо, хоч хтось би хотів зателефонувати їй і запитати, що робить особова справа її сина в Україні. Отже, нешановані нами окупанти, знайте, що інформація про кожного з вас є як у Збройних силах, так і у відповідних спецслужбах України. Ми вас знайдемо, і ви будете покарані за ті злочини, які ви зробили проти України і українського народу. Слава Україні! Смерть ворогам!